Ярина в обласній бібліотеці частий гість. Пише кандидатську, а періодику нерідко використовує теж. Але цьогорічна, каже, їй ще не траплялася.
Навіть не бачила таких, якщо чесно, видавництв.
Із січня обласна універсальна бібліотека ані газет, ані журналів не отримує. Казначейство заблокувало усі платіжки і розрахуватися за передплату було нічим.
Я написав гарантійного листа як директор бібліотеки, що в міру надходження бюджетних коштів ми, звичайно, покриємо будь-яку заборгованість, однак Укрпошта не зреагувала на наші запевнення, що кошти будуть. І це ситуація в усіх обласних бібліотеках України, на превеликий жаль. Тобто в усіх підшивках є дірка, яка вже буде весь перший квартал тривати, це 100%.
Навіть у воєнні роки, із сумом каже Іван Сварник, бібліотеки отримували періодику. Тепер же ж на рік заклали 99 тисяч гривень на газети та журнали, а потішити читача нічим.
У нас є дуже багато постійних читачів, які приходять кожного ранку, ну, після обіду, коли доходить преса, і питаються у нас «День», газету, «Дзеркало тижня», «Експрес», «Високий замок».
І, на жаль, ви їм зараз не можете.
Та й, на жаль, ми їм відмовляємо, ну і на це і в одній деякій мірі втрачається читач.
Науковій бібліотеці Франкового університету пощастило більше. Вдалося домовитися з підприємством, яке постачає сюди періодику вже не перший рік.
Ми маємо відповідну домовленість і за їхнього сприяння змогли подолати цю проблему. Тобто періодика закупляє нам періодичні видання, а оплата з боку університету буде здійснена тоді, коли будуть розблоковані рахунки і можна буде це зробити постфактум.
Тетяна Ільницька, майбутній бібліотекар, навіть не уявляє, як готувалась би до занять без спеціалізованих видань.
Небагато є підручників, наприклад, з різноманітних спеціальностей, а почерпнути якісь певні знання можна з періодики. Багато статей зараз виходить, тому, я думаю, досить важливим є і необхідним.
Сьогодні наукова університетська бібліотека передплачує понад 300 найменувань газет та журналів. Проте і тут були колись скрутні часи.
Чесно вам скажу, це було десь 96-97 рік був такий період, коли навчальні бібліотеки мали періодику, а наукова бібліотека був такий період. От, але ні, от останні роки постійно періодика приходить, у нас немає таких моментів, щоб не доставлялися періодичні видання.
Періодика у читальнях бібліотек потрібна не лише студентам, науковцям чи просто львів'янам. За пресою читачі іноді спеціально приїздять, навіть з-за кордону.
До нас приїжджають з Польщі люди і беруть польські газети дореволюційні. Газета «Діло» користується попитом.
Однак цьогорічної періодики не мають практично усі бібліотеки України. Коли ж з казначейства надійдуть кошти на передплату, зараз сказати не може ніхто. Ірина Ващишин, Олександр Бригадир, наш репортер.